Привіт-привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Сьогодні середа, і це означає, що у нас з вами відео для душі. Я вас взяла у таке чудове, прекрасне місце, яке я дуже люблю, і сподіваюся, що ви також зможете ним насолодитися. Тут співають геть інші пташки лісові, у них зовсім інший спів, і вони відрізняються від тих, які живуть у мене у дворі. Сподіваюся, що вам сподобається. Інколи ви, мабуть, навіть зможете почути маленьких, тут якісь жабки є, якісь рибки. Я собі вмочила ніжки в водичку і просто насолоджуюся. Жалкую, що ви не можете зробити те ж саме, але сподіваюся, що хоча б картинка зможе підняти вам настрій. Друзі, ті, хто пам'ятають, ми останні три історії у нас були дуже драматичні, напружені, повні почуттів. І це складні історії. І ви запитаєте, навіщо я їх вибрала для початку? Навмисне, для того, щоб показати вам, що не все так однозначно у житті. Можливо, нам зараз з вами, і мені, і вам, здається, що Господь несправедливий, Господь злий, Господь робить щось неправильно, його, можливо, взагалі немає, або якщо він є, йому не цікаво, що коїться у наших життях, у нашій країні. І історії, які ми з вами розбирали, вони показують, що це геть не так, що моменти теперішні, які нас просто збивають з ніг, вони будуть Господом розрішені на нашу користь. У нас обов'язково все буде добре. Для того, щоб підняти життєвий настрій, якщо я можу так сказати, тим людям, які, ну, можливо, навіть ображені на Господа або злі, я вибрала ці історії, щоб показати, що насправді багато людей постійно проходять через щось таке. Ви запитаєте, чому? А невже Господу все рівно? Чому коїться на світі таке зло? І я вам відповім на це запитання. Тому що у світі існує не тільки Божа воля. Ще існує воля сатани і ще існує воля людини. І от сумісне цих трьох і є те, в чому ми ж з вами живемо. На жаль. На жаль, людина вибрала зробити гріх, вибрала відступитися від законів Бога, і це привело до того стану землі, в якому ми зараз з вами живемо. Але У Господа є план спасіння для кожного з нас і для нашої землі, і можу вам, забігаючи наперед, сказати, що обов'язково все буде добре. Я хочу сказати вам, друзі, що Господь любить вас, кожного, дуже-дуже сильно. І знаєте що, от коли ми з вами будемо роздумувати про любов, то з нашої людської позиції любов, вона має якісь межі, має якісь обставини, в яких вона існує чи не існує. Ми можемо любити або розлюбити, або навіть перейти до ненависті. Але у Господа такого немає. Справа в тому, що Господь сам вибрав любити людей. Він їх створив через любов, Він їх постійно продовжує любити. І це його персональний вибір, він не змінюється і не зміниться ніколи. Тож, не дивлячись на те, що ми робимо, Господь все одно незмінно нас любить. В Єремії 37 розділі, 3 вірш, сказано: «Я полюбив тебе вічною любов'ю, через це я притягнув тебе в милосерді». Чудові слова, як на мене. Господь настільки нас любить, що постійно нас притягує до себе. Я думаю, кожен з вас в своєму житті це відчував. І неодноразово, коли Господь торкався його серця і якийсь такий йшов поклик. Ми задумувалися про Бога, ми, можливо, навіть ходили у церкву, ми шукали Його, тому що Він ніжно нас кликав. Я, друзі, народилася і виросла у сім'ї атеїстів. Ніхто з нас не був віруючий. А бабуся моя взагалі, вона ненавиділа віруючих. Вона завжди, знаєте, так агресивно була налаштована, тому що вона сама географ за освітою і працювала в дитячому садку. І в той час, коли Ленін висів скрізь на кожній буквально стіні, сказати, що ти віруючий, це взагалі, знаєте, я думаю, багато хто пам'ятає той час. Це вже не те було, за що саджали і розстрілювали, але все одно, ой, тебе відключали від всього, виключали там з усяких партій, з усього, а це ж було все необхідно для нормального життя. І воно дуже впливало на твоє навчання і на роботу, та на все. Ну і люди взагалі не приймали це і хворі. Але так було не завжди. Насправді, друзі, насправді українці завжди були віруючими людьми. Ви в це повірите? От просто одне лише я вам скажу. Якщо ви були колись на західній частині нашої чудової країни, от, ви знаєте, що коли там привітаєшся, Там треба казати «Слава Ісусу Христу!» Що, бачите? Слава Ісусу Христу! Так вітаються в цій частині нашої країни. Ви можете собі це от якось так, от де ви це чули? Я, наприклад, в Америці ніде не чую, щоб казали «Glory to Jesus Christ». Це що таке? Я не чула. І ви так ніде не чули. Я взагалі-то сама, моя родина ще досі живе на західній частині України, там, де Львів, Дрогобич, там всі мої родичі. Але через те, що мого дідуся зіслали у Сибір, то йому не дозволили повернутися до рідних країв, лише він міг право осісти у Херсонській області, тому я там вже і народилася, і виросла, і то вже мій новий дім. А зараз я ще ось, бачите, така собі мандрівниця, перебралася навіть і у Штати. І вже в мене три рідних місця по всій землі. Тож, хто був в Західній, там вітається «Слава Ісусу Христу». Тому що, друзі, ще там лишилася дійсно наша культура, яка була насильно не розбавлена цим, коли ви ж пам'ятаєте всі, як масово вивозили наших і заселяли туди в пусті хати росіян для того, щоб нашу культуру всю вимити, вичистити, щоб нічого не лишилося. І не буду далі <laughs> про це розмовляти. Але так воно було. Насправді українці завжди були і є віруючими людьми. Як у західній частині ненормально не ходити, ну, абсолютно нормально ходити в церкву кожної неділі, так було ненормально ходити до церкви в нашій Херсонській області. Це було так, у. Тож народилася я і виросла у невіруючій сім'ї, і деякі були дуже такі сильні атеїсти. Вже я прийшла до Бога, вперше я почула про Бога, про те, що Він існує, коли мені було років 14. Для мене це таке було відкриття. Ну, спочатку я так: ні-ні, я в це не вірю. Це взагалі який Бог? Ви що? Он Гагарін літав і нікого там не було, а ви кажете про Бога. І з часом З часом воно почало для мене відкриватися, тому що ще до того, як одна чудова людина розповіла мені про Господа, я, друзі, відчувала якийсь такий поклик. Я йшла повз церкву, у нас є така чудова церква, там на горі, як дзвонять дзвони, якось так, знаєте, у серці, воно просто якось тягне туди. І я заходила була в церкву. Мені так якось там було свято, так якось було приємно, але я нічого не розуміла. І мені хотілося пізнати самого Бога. Не просто мати віру в цілому, а мати пізнання. Хто такий Бог? Навіщо Він мене створив? Навіщо взагалі це все? Як цей світ існує? Чому він існує? Чому існую я? У мене було мільярд запитань, і я мала на них усіх отримати відповіді. Тому я шукала самого Бога. Не віру, не обряди, а самого Бога. І якось так сталося, що я зустріла цю чудову людину, яка, попри все, не побоялася мені розказати про самого Бога. Ми збиралися в неї в домі для того, щоб читати Біблію, пити чай. Вона розказувала багато чогось. Чудова така, звати її Жанна. Вже, на жаль, вона пішла, і зараз вона у вічності з Господом. Але я дуже-дуже вдячна тій людині, яка не побоялася мене познайомити з Господом, коли це було неможливо, коли ти за це відповідав. І я вдячна їй, і я вдячна Господу. Моє життя змінилося настільки, наскільки це можливо. Я пам'ятаю життя без Бога, і я маю життя з Богом. І я скажу вам, друзі, це настільки дві різниці, це просто навіть невимовно. Саме тому я і роблю ці відео, тому що я думаю, що якщо я навіть комусь одному зможу поділитися тим, що зробило моє життя абсолютно інакшим, абсолютно наповнене радістю, щастям, і наскільки я бачила, ну, просто дивовижні моменти траплялися зі мною, які ніхто інакше не міг зробити, лише Господь. І я хочу, щоб люди, яким зараз сумно, темно і погано, а саме така є життя таке без Господа, я хочу поділитися з ними хоча б краплинкою того, що знаю я, для того, щоб їхнє життя, так як і моє одного часу, назавжди стало яскравим і щасливим попри все.
Друзі, Бог зробив усе, щоб людина мала спасіння і вічне життя. Але от через те, що ми були створені зі свободою вибору, саме від нас залежить наша вічність. От, наприклад, від Івана є такий гарний вірш, багато з вас знають, 3:16. В ньому сказано, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя, друзі. Кожен має шанс, і ніколи не пізно прийти до Господа. Сатана використовує почуття провини, щоб втримати нас від спасіння. О, та ти такий поганий, та ось згадай тільки, що ти робив, та як ти жив, та хіба Господь прийме тебе такого, та це ж неможливо, Господь святий, а ти, що ти тільки не робив? І от він, нагадуючи нам наші гріхи, наше минуле, намагається нас втримати від Бога. Але Господь по-іншому дивиться на наше минуле. От послухайте, друзі, що Господь каже у 102-му псалмі, це 12-й вірш. Там ми читаємо, що Господь віддалить наші гріхи від нас так далеко, як далекий схід від заходу. Уявляєте собі? Йому не важливо, яке було у вас минуле, що ви робили, наскільки ви були погані. Це взагалі його ніколи не цікавило і не буде цікавити. Він каже, ти тільки до мене прийди, я тебе помию, я тебе почистю, я твої гріхи від тебе так далеко віддалю, що ти ніколи їх навіть не побачиш і не згадаєш. Я тобі прощу усе. От просто нічого людині навіть не треба робити. На що їй вже за неї все настільки зроблено, вже навіть Ісус помер. Ось тобі. Нічого не треба робити, нічого не треба, ніякої ціни за це. Просто прийми. І те люди не хочуть. От у 11 вірші ми читаємо, що не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Послухайте, вдумайтеся тільки у ці слова. Господь ніколи не буде вам мстити або робити щось таке, знаєте, ага, ти такого робив, а зараз я тобі. От, ми не бачимо тут у характері Господа, щоб він хотів помститися, щоб він хотів якось відплатити нам за наше погане життя, наказати нас, щось робити негативне. Ні, ми бачимо лише позитивні наміри.
Тому, якщо хтось з вас колись думав, що він недостойний прийти до Господа, тому що мав погане життя до цього, ніколи не вагайтеся, це лише слова сатани. Ось вам слова Господні, я вже прочитала, наскільки Він вас чекає, наскільки Він готовий вас прийняти і ніколи нічого вам згадувати не буде. Ой, друзі, ще до того, як була створена людина, іде боротьба поміж сатаною і Богом. Хто не знає, сатана, ім'я його Люцифер, був створений як права рука Господа. Він надзвичайно гарний ангел. Ми всі малюємо його там рогатого чорта і ось все таке страшне. Я не знаю, може зараз він саме так і виглядає, але коли Господь його створив, це було диво. По-перше, він був ангел світла, він був дуже-дуже красивий, оздоблений дорогоцінним камінням. Його одяг був бездоганний, сам він був дуже гарний, створений, як права рука Господа для того, щоб він допомагав Богу. Не знаю, навіщо Господь створив, означає, що була в ньому потреба, або я не знаю. І от бачите, такий страшний гріх, як гордість. Ми всі думаємо, що це та нічого страшного, горда людина. Насправді, ангел світла через гордість перетворився на ангела тьми. І підбурив сатана усіх, ну не всіх, а там одна третя частина янголів, він їх підбурив на те, щоб повстати проти Господа. І Господь, звичайно, просто взяв та скинув їх на друге небо. Хто не знав, існує три неба, не одне. А перше небо – це яке ви і я бачимо своїми очима. Друге небо існує поміж небом, на якому живе Господь, і поміж тим, яке ми бачимо з вами. А третє небо – це саме те небо, саме верхнє. Це те, де знаходиться рай, де живе сам Господь. От, тож, друзі, поміж сатаною і поміж Богом вже дуже-дуже давно йде боротьба. Як то кажуть, spoiler alert, Господь <laughs> переможе. Сатана зваблює нас на погибель, на смерть, а Господь дарує вічне життя. Проте, знаєте, от люди, вони не бажають задумуватися над цим всім і обирають сіре тимчасове життя без благословення і Господньої любові, яка от це життя веде до погибелі. Але от, ну чому? Чому ніхто не хоче про це задумуватися, я не знаю. Але якось так. От, хоча б, якщо б на мить вони змогли побачити правду, Я це обіцяю, ніхто й ніколи вже б не повернувся до свого минулого життя. Бо так було зі мною. Я, хоч що хочете зі мною робіть, я не повернуся до свого минулого життя. Я не можу, це я не знаю, як це можна порівняти. Це або жити у рабстві, або бути вільною людиною. Ну, звичайно, ми всі оберемо краще, так? От і я ніколи не повернуся. На жаль, от незнання не звільняє від відповідальності, тому кожен з нас буде мати результат згідно вибору. Тож треба робити свій вибір відповідально від цього, тому що залежить наша вічність. Друзі, насправді лише у нас два вибори. Або ти з Богом, або якщо ти не з Богом, то ти автоматично з сатаною. Давайте розглянемо от кожен з цих виборів, що він нам дасть. Якщо ми оберемо Бога, що обіцяє нам Бог? Він обіцяє вічне життя після смерті і благословення от саме у цьому житті. От, знаєте, я люблю дуже цей вірш, тому що <laughs> він якось мене завжди надихає. Надихає, дає мені сили на те, щоб продовжувати боротися зі своїми гріхами, зі своїми проблемами. От, та людина, що обере Бога, буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його. І все, все, друзі, що він чинить, щаститься йому. Тут в усьому, що б ця людина не робила, якщо вона з Господом і намагається служити Господу своїм життям, а саме жити праведно, то щастя такій людині у всьому, що вона б не робила, гарантовано. А ще, друзі, Господь обіцяє нам підтримку свою. От є в Псалмі 54-му, з 23-го вірша ми читаємо, що свого тягаря поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Це також ще один дуже чудовий вірш, який в часи такі, коли ти просто такий вже без сил, і думаєш, що це все, навіщо так жити, коли ти дивишся, що навкруги люди живуть зовсім по-інакшому і, можливо, навіть краще живуть, ніж ти. Чому така несправедливість? Чому, як от це все? Іноді обставини нам, які використовує сатана для того, щоб нас трішечки, знаєте, так розхитати, вони нам ну, таку собі роблять не дуже добру послугу, і ми починаємо сумніватися. Так от я люблю ці два вірші перечитувати, згадувати, і чесно, мені дуже-дуже це допомагає. А що ж ми отримаємо, якщо дозволимо сатані вести наше життя і впливати на наш вибір? Ми отримаємо духовну смерть. От ви колись задумувалися над тим, що таке темнота? Насправді, темнота – це усього-навсього відсутність світла. Це не є саме щось по собі, це просто відсутність світла. Пекло – це місце, куди йдуть ті люди, які не схотіли прийняти Божий дарунок вічного життя. От у Біблії пекло описане як темрява, де є плач людський та скрегіт зубів від болю. Уявляєте? Від болю. Скрегіт зубів від болю. І це є така вічність. Я <laughs> туди, друзі, не хочу. Якщо хто хоче перечитати, це у книзі Матвія 8:12. Друзі, у Біблії записано, щоб ми з вами не давали місця дияволу. Не давайте можливості йому впливати на вашу вічність. Оберіть Господа, оберіть радість, благословення, щастя, любов і вічне життя з ним. Я абсолютно не жалкую про свій вибір і ніколи не буду жалкувати, тому що це змінило моє життя настільки найкраще, що це просто небо і земля. Тож, друзі, робіть вибір мудрий і правильний. Я вам бажаю гарного настрою, бажаю вам чудового дня і нехай у вас все буде добре. Нагадую вам, друзі, щоб ми молилися за Україну, за нашу перемогу, за наших бійців ЗСУ і за людей, які зараз потерпають у війні. Підтримуємо їх молитвою, підтримуємо їх духовно. Якщо ми не можемо підтримати їх фізично, ми завжди можемо обійняти їх своїми молитвами. Тож, друзі, приєднуйтеся до молитов і постів за нашу Україну, за наших українців. Бажаю вам всього найкращого, нехай все буде добре і до нових відео. Бувайте!